Оні, ну хорошенький такий ти зайчику, ну зайчику хорошенький. Блять. Майже спрацювало. Усім привіт! З вами Amurka, і сьогодні ми назріли на новий огляд по фанатському ФНАФу, який розроблявся всього п'ять днів. Вона рве західні рекомендації своєю популярністю, і я подумала, чому б нам її теж не пройти. А перед тим, як розпочати відео, пропоную підписатися, поставити лайк, натиснути на дзвіночок і перейти до мого телеграм-каналу. Полетіли! Ну, як завжди, по дефолту всіх горор-ігор ми потрапляємо в стрімне місце, фіг знає як і коли. А, я вже можу рухатись. Та fuck, що за Outlast? Та бляха, реально Outlast на мінімалках, оті стовби, об які билися хворі пацієнти, і цей чел, який тут сидів. Все злизали звідти. Добре. Так, а в чому прикол взагалі? Ну, звісно ж, в аніматроніках, яких я поки що не бачу. Могли б уже, не знаю, розробники хоча б потурбуватися про світло, ну ніхера не видно. Мені здається, що ми зараз просто без... безрезонно ходимо, блукаємо. Це мішка Фредді? Ну, мені, чесно кажучи, не дуже кортить туди пригати, а може раптом там є інше місце? А, сеньор Фоксі. Виглядає як криса рижа, чесно кажучи, рататуй вже не той. Там якісь кнопки. Та бляха, що, що робить? Я бачу там кнопки. Я бачила там кнопку. Так. Не сцикуємо. Що тут треба зробити? Тут уже все за мене зробили, ні? Добре, йде. А що за звуки? Я поняла. Так, коротше кажучи, ми маємо натиснути на це, і одразу та біліберда на нас нападає, так? А що мені робити? А він вимикає чи вмикає? А, він сідає на місце? Ніфіга він на місце не сідає. У мене є ідея. Коротше, він зараз зайде і чисто за спину йому забігти. Так, смішну музику. Тут треба натиснути? Так, треба піти тепер назад до контрольної частини. О! Мені жопа. Ні? Да. Ні. Мені срака. Він сюди йде. Ч, ч.
Блять. Це спочатку. Ой, блядь, йобаний рататуй. Блядь, мені жопа. Ні-ні-ні, чувак, ти мене не бачиш. Ти ж мене не бачиш. О, дебіл! Ти дебіл! Чел, позорісько. Бистріше, бистріше, швидко, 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 до дверей, до дверей. Закривай! О! О! Що, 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 що? Куди йти, куди йти? Фух! Лохушка. Е, це було легко. Блять! Яким хером він поняв, що ми тут? А куди йти-то? Блять! Та швидше, дебілка! О, валимо звідси, нарешті. Це вже вихід? Хто там? О, мені не цікаво, мать собака. What the fuck? Деактивувати Чіку. Тепер вона тут? Та сука. Що? Привіт. Стоп. Стоп. А ну, ще раз. Те, що я думаю зараз? Та ну. Мабуть, це буде дуже по-читерськи. Але походу, я знаю тепер... Ух, блядь! Що? Ручки не можу двері відкрити, залупа. А, блядь! А я думала... Ну, добре. Бляха, ну розробники, ну реально хуйлани, ну хоч би дали ліхтарика якогось. Ну спробуй тут орієнтуватися в цій пітьмі дирявій. Чіка, ти добра? Чіка, я твоя фанатка, якщо що, ти... Не твоя! Звали. Дякую. Я твоя фанатка. Пон. Так, коротше, мені здається, нам треба піти у ті двері, там, де цей челікс. Сюди! Блядь. Опа. Є. А, ну звісно. Еть. Тут випа... А, тепер того батарейка з'явилася. Мені, походу, треба знайти ще одну батарейку, але я не впевнена. А де він? Що мені? Сука, я застряла!
Бігом її відключаємо. Бігом! Що робить? Ти. Сука! Сука! Що він робить? Що він робить? Чувак, чувак, уйди, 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 будь ласка, ну будь ласка, ну, ну, Бонні, ну хорошенький такий ти зайчику, ну зайчику, хорошенький. Блять, майже спрацювало. Є? Ні, не є. Мені жопа. Чи ні? Бонні. Бонні, будь ласка. Я предмет, я стільчик, я стільчик. Куди? Хто тут? Стоп. Нікого немає? Невже? Де я? <gasps> Ні, це Фредя. Це Фредя. Блять! Та я не встигла. Так розумію, від нього не можна відвертатися. О! Тварюка! Я так і знала. Бляха, я нічого. Як я натиснув? Та сука! Це треба робити максимально швидко. А, все, у мене в голові. Все, у мене в голові з'явився план. Що? Та ну, блядь, ну що за фігня? Це все? Гра гівно. І як для гри, яка розроблялась п'ять днів, насправді це шедевр. Усім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові мої відео. Зустрінемось в наступних серіях. Всім па-па!